Для нас війна почалася з 2014 року. Ми відразу зрозуміли, що це наша війна. Для мене патріотизм – це дуже раціональна штука. На цей день в лавах Збройних сил служить 3741 наш співробітник. У військових термінах це половина повноцінної бригади. В ідеалі я хотів би, щоб всі співробітники, які пішли в армію, повернулись до нас. Звичайно. Всі вони нам потрібні. Україна війну виграла. Відновлювати буде країну український бізнес. Світ змінюється і поважають сильного. Хочу, щоб якомога скоріше воїни знову перетворились власне на хліборобів.
В'ячеслав Клімов, співзасновник компанії «Нова пошта», меценат, патріот, друг 114-ї бригади. Як з'явилась ідея створення компанії «Нова пошта»?
І я, і мій партнер Володимир Поперешнюк, ми авіаційні інженери за фахом, конструктори. І, власне, я мав честь після закінчення Харківського авіаційного інституту 3 роки працювати на АНТК «Антонов», приймав участь у створенні легендарних українських літаків, таких як Ан-70, «Руслан», Ан-140. Дуже в мене світлі спогади про ці роки. Але, власне, під час роботи як авіаційного спеціаліста ми продовжували спілкуватися з Володимиром. Ми були молоді, амбітні. Ну і ці амбіції потребували якогось виходу. Це був початок 2000-х, часи, коли практично не існувало дуже багатьох індустрій, до яких ми звикли. Однією з таких індустрій, якої, по суті, не існувало, це була доставка або експрес-доставка. Мій партнер Володимир, вони зіткнулись з відсутністю цієї індустрії, такого сервісу в своєму сімейному бізнесі. Вони виробляли цукерки і печиво. І не могли, власне, доставляти свою продукцію по Україні. Не було рішення. Нічого не знаючи про цю індустрію, нічого не знаючи про цю технологію, але будучи інженерами, ми вирішили спробувати. Ми позичили, як зараз пам'ятаю, 7 тисяч доларів у родичів і, власне, почали працювати. Перший склад компанії був 8 людей, включно з нами.
Ну, а сьогодні компанія – це 34 тисячі людей, і це компанія національного масштабу.
Як для вас почалось повномасштабне вторгнення?
Важкі спогади, відразу скажу, як для кожного українця. Спогади починаються з 23 лютого, насправді. Тому що 23 лютого увечері відбулася зустріч у президента України, в офісі президента, на якій він зібрав найбільш впливових українських підприємців. На цій зустрічі був Олег Гороховський, керівник Монобанку. На цій зустрічі був Костянтин Єфіменко, власник Біофарми і великий друг 114-ї бригади. Там був Олександр Конотопський, власник Аяксу, Владислав Чечоткін з Розетки, багато дуже відомих українських підприємців. І, власне, було обговорення можливого початку війни. Можливого. Після цієї зустрічі ми зібралися з друзями, які були теж на цій зустрічі, для того, щоб продовжити обговорення. Я повернувся додому вночі і близько 5-ї ранку був, власне, розбуджений вибухами над будинком своїм. Власне, так для мене почалася війна. 24 лютого ми провели, і мій партнер, і я, і менеджмент компанії, провели тут, в цьому офісі. Власне, головне завдання було запустити чи не втратити роботу і операції компанії в умовах повної невизначеності. Всі ми пам'ятаємо цей початок. З цих вікон було видно ворожі літаки, роботу українського ППО, але компанія мала працювати. Через одну добу компанія вже керувалась з нашого резервного штабу, так би мовити, з резервного центру управління, який наш менеджмент готував протягом 2 місяців до війни. При тому, що ми з партнером щиро, щиро не вірили в те, що війна почнеться. Але до честі керівництва Нової пошти вони готувалися. І саме це був один з секретів, чому компанія не зупинилася ні на одну хвилину.
Як компанія «Нова пошта» адаптувалась до умов війни?
Знаєте, я думаю, що це були, як для кожного українця, Найгірші часи, давайте так, найбільш критичні часи нашого життя. З іншого боку, я згадую ці часи як часи величезного такого антикризового напруження всіх сил, інтелектуальних, фізичних. Ми працювали як в перші роки створення нової пошти. Разом їли, обговорювали, інколи і спали там. І в цьому сенсі, незважаючи на весь жах, це були цікаві часи, давайте так. Компанія перебудувала, власне, всі операції протягом кількох годин. Цікава річ була в тому, що ми вивозили багато, допомагали дуже багато підприємств вивозити зі сходу на захід, а з заходу на схід ми везли їжу, допомогу від фондів, яка і від волонтерів, яка тільки-тільки починалась. Наприклад, пам'ятаю, як Нова пошта привозила їжу в метро в Харкові, де, власне, ховалися люди від атак, а ми вивантажували на залізній дорозі в Харкові їжу і завозили це безпосередньо у метро. Навіть такі операції, які нам не притаманні насправді, ми виконували.
Скільки працівників компанії долучились до війська?
З усіх метрик компанії зараз ці цифри – це те, що в нас кожного тижня є на наших моніторах, і ми дуже уважно це відслідковуємо. На цей день в лавах Збройних сил служить 3741 наш співробітник, 3741. З них 44 жінки. У військових термінах це половина повноцінної бригади. Всі наші колеги, звичайно, отримують допомогу від компанії. 10 тисяч гривень виплачується щомісяця як матеріальна допомога кожному співробітнику. Ми беремо на себе піклування про дітей загиблих. На жаль, маємо великі втрати. Загалом 192 співробітника Нової пошти загинуло. З них 21 – це наші співробітники цивільні, так би мовити, які були або на робочому місці, або вдома. На жаль, буквально тиждень тому З родиною загинула наша співробітниця у місті Полтава. Вічна їм пам'ять, але наш борг перед ними – це опікуватись сім'ями, опікуватись дітьми, тому що діти загиблих отримують від нас допомогу щомісячну, знову ж таки, у 10 тисяч гривень до повноліття. А потім ми вирішили, що ми візьмемо на себе грант на навчання кожної дитини загиблого. Ми виділяємо 12,5 тисяч доларів для того, щоб діти отримали освіту.
Чи повертаються ветерани на свої робочі місця?
Зараз демобілізовано більш ніж 500 людей. Якщо не помиляюсь, 370 повернулись на роботу. Це 70% людей, і це для нас, може, головна ознака така, да, що люди, які повертаються з фронту, вони хочуть повернутися, власне, в рідну компанію. Давайте так. Це народжує дуже багато викликів для компанії. В ідеалі я хотів би, щоб всі співробітники, які пішли в армію, повернулись до нас. Звичайно. Величезний досвід, патріотична позиція, всі вони нам потрібні. Зрозуміло, що багато хлопців повертається після поранень. В компанії створено там окремий підрозділ, який займається, опікується цими співробітниками. Це і психологічна підтримка, це і реабілітація фізична, тому що, ще раз кажу, багато, власне, практично всі демобілізовані демобілізуються за станом здоров'я, в тому числі після поранень. І ми намагаємось займатися і реабілітацією фізичною. Маємо відносини з багатьма реабілітаційними центрами і відправляємо туди наших хлопців. Вже 35 людей пройшли реабілітацію в цих центрах. Є дуже відомий госпіталь для ветеранів, чи центр навіть, у містечку Клевань у Рівненській області. І ми дуже активно там співпрацюємо з ними, допомагаємо розвивати цей центр, збудували там навіть таку мережу котеджів для реабілітації. От відправляємо туди людей. Ну і, звичайно, багато роботи по тому, щоб адаптувати цих людей в компанії. Один з найяскравіших прикладів для мене – це наш співробітник одеського терміналу. Звати його Олександр, не буду називати прізвище. Він працював фахівцем на терміналі сортувальному, отримав важке поранення і втратив ногу на війні.
Повернувся в компанію і, звичайно, робота на терміналі за його фізичними тепер характеристиками вже була заважка. Він отримав нову професію. Зараз він є оператором електровізка на терміналі. І, власне, він працює оператором цього електровізка і один з найбільш шанованих, звичайно, співробітників в Одесі.
Як вдається підтримувати гарну фізичну форму?
Займався, власне, ну, спортом займався завжди, там, з 9 років. І плавав, і боксував. Останні 10 років, там, коли вже зрозумів, що там піднакопичилось травм, вирішив, що треба грати в теніс. Мій підхід – це, що твоє тіло – це твій ресурс. А ситуація, компанія, зовнішня ситуація, вона вимагає, щоб цей ресурс був наповнений.
Як Нова пошта допомагає війську?
Для нас війна почалася з 2014 року, коли, власне, почалось вторгнення. Компанія тоді одночасно втратила близько 20% своєї мережі в Криму та на Донбасі. Ми відразу зрозуміли, що це наша війна. Ми задали собі питання, що ми можемо зробити. Зрозуміло, що будемо робити те, що ми робимо найкраще, те, що ми вміємо найкраще. Власне, ми створили ключовий наш проект, який називався і називається «Гуманітарна пошта України». Що це за проект? Це проект, коли фонди, волонтерські організації можуть безкоштовно коштом Нової пошти відправляти свої посилки військовим. Загалом такий напрямок. Готуючись до інтерв'ю, підготували цифри, виявилося, що ми, починаючи з 2014 року, перевезли 3,4 мільйони посилок через цей проект. Звичайно, що це дає? Це дає, по-перше, бездоганний сервіс Нової пошти в перші місяці повномасштабного вторгнення. Якщо каска і бронежилет приходили наступного дня до військового, в той час як логістика така, ну, регулярна, будемо так називати, забезпечувала там тиждень чи два, то це можна перерахувати в життя та поранення наших солдатів, знаєте. Пишаюсь цим напрямком. По-друге, маємо Більш ніж 10 наших підопічних підрозділів, маю честь серед них мати 114-ту бригаду, якими компанія опікується особливо. І третій напрямок – це наша програма, називається вона «Свої для своїх». Власне, це внутрішнє волонтерство. Співробітники компанії кожного дня збирають гроші на замовлення наших же колег, співробітників, які знаходяться на фронті. Власне, це кошти наших людей, а компанія зазвичай подвоює цей внесок.
Чи служать у війську ваші друзі?
Досить багато друзів зараз знаходяться у ЗСУ. Пам'ятаю, знову ж таки, початок війни, коли, власне, багато підрозділів тільки формувалися, і в них не було, ну, не те, що зброї, в них, власне, форми не було. Да, і пам'ятаю, як передали пану Бачинському, який зараз служить у 114-й бригаді, пікап, власне, поштовий, яким розвозили посилки, який, до речі, до сьогодні їздить. І на нашому київському інноваційному терміналі на постаменті стоїть машина «Славута» білого кольору, на якій ми з Володимиром починали розвозити посилки. Так от, я ще нікому не казав, але після завершення війни я сподіваюся, у Олега Миколайовича той пікап якось повернути і поставлю його на постамент біля Славути, тому що для мене це отак в камуфляжі і поставлю. Тому що для мене це, власне, символ того, як ця війна за незалежність, як вона проходила. Тому, повертаючись, багато друзів, багато друзів з інституту, багато друзів антоновських з авіації. Власне, думаю, що навіть і це інтерв'ю проходить саме тому, що Олег Бачинський є офіцером 114-ї, і в нас така 3 роки вже близька дружба з 114-ю бригадою.
Чи допомагає війську родина Климових?
В давнину було таке поняття десятина. І коли почалась війна, не було сумніву, що, ну, звичайно, є гроші компанії, а ще буде, власне, родина виділяти. І всі собі планували, що, ну, десятину від родин будуть віддавати. Десятини не вийшло, тому що вийшло набагато більше. Не буду зараз казати в цифрах, але окрім підопічних компаній, є ще певна кількість підопічних власних наших.
сімейних. Головний в нас менеджер – це дружина, тому що як я по класиці всю зарплатню відразу віддаю дружині, а вона вже займається. Ще є одне хобі – це полювання. Товариство мисливське зібралося і домовилось, що воно теж буде робити кілька своїх власних проєктів, скажімо так. Все це виросло в дуже немаленький проєкт, завдяки якому певна кількість дуже важливої техніки йде на фронт. І в нас є, знову ж таки, певна кількість підрозділів, до яких ми постачаємо, там буквально одна-дві позиції, але, власне, там ми відповідаємо за всі ланки від виробництва до постачання. Частина з цього обладнання, до речі, приходить і у підрозділи БПЛА 114-ї бригади. Ну, саме оце, це вже кошти, власне, сімейні, давайте назвемо так. І в цьому немає ніякої заслуги. Я дякую, що ви виділяєте це, але дивіться, як на мене, ще раз кажу, я згадую розмову 2014 року, коли кілька бізнесменів мені казали жахливу фразу. Вони казали, це не наша війна в 2014-му. В цей раз, я думаю, що кожен зрозумів, що це його війна. Саме тому, до речі, всі витрати, так би мовити, і сімейні, і компанії, ми називаємо інвестиціями в перемогу. Це не витрати, це інвестиції в перемогу.
Яким ви бачите майбутнє України після війни?
Ну, навіть протягом війни вона залишається привабливим місцем для бізнесу. А думаю, що після війни, я не вірю, до речі, я не вірю в золотий дощ, який проліється на нас, якихось інвестицій, допомоги, такого не буде. Впевнений, що відновлювати буде країну український бізнес. Ви повернетесь з фронту, інші хлопці і дівчата. От закатаємо рукава і будемо відновлювати. От в це я вірю. Україна війну виграла. Україна вціліла як держава, як вона окріпла як нація. Ми відбилися від, може, найбільш агресивної держави в світі зараз. І це якийсь неймовірний результат. Неймовірний результат. Ми отримали надпотужну армію. Розвинулись військові технології завдяки війні, такі, які можуть зупинити будь-якого агресора. А от далі вже почнеться після завершення війни, почнеться домашня робота. Може, вона буде складніша. Світ змінюється і поважають сильного. Сильний ти будеш тільки, якщо ти будеш сильний економічно.
Якщо ти будеш суверенний, незалежний, власне виробництво зброї, власні сильні бізнеси, це буде наша домашня робота. Будемо займатися.
Що компанія «Нова пошта» отримує, допомагаючи війську?
І я, знаєте, я не люблю такий показний патріотизм. Да? Як жартував один мій товариш, сидіти на пляжі в Барселоні, загорнувшись в жовто-блакитний прапор, це не патріотизм. Для мене патріотизм – це дуже раціональна штука. Я вважаю Україну, ну, по-перше, це моя батьківщина. Я тут народився, я об'їздив весь світ і завжди придивлявся до різних країн, де я був. Я абсолютно чесно вам хочу сказати, що я не бачив країну, де я б хотів жити, окрім України. І не тому, що тут вишиванка і смачні вареники, а тому, що це унікальна земля, багата на копалини. Тут є вода, тут є чисте повітря, тут є ліси, тут є моря, тут є гори. Це унікальна країна, унікальна. І тому за неї, власне, варто поборотися. З собою, ще раз кажу, з собою ми розберемось якось. Да? Що ти віддаш своїм дітям? І от віддати, ну, квітнучу країну – це дуже великий актив. Дуже багато українців поїхало. Вони повернуться з технологією, з культурою, з іноземними мовами. Вони принесуть все це, повернуть в Україну. Але ми розуміємо, що ніде люди не будуть відчувати себе хазяєвами в країнах, куди вони поїхали. А тут такий шанс є. Тому ми воюємо за власну землю. Це і є головна мотивація. І ще раз, і це можна це назвати патріотизмом. Для мене це, ну, дуже, дуже раціональний вибір.
В'ячеслав Клімов – сімейна людина.
Да, родина для мене дуже, дуже важлива. Я не знаю, чи сімейна я людина, не знаю відверто. Але для мене це дуже важливо. Одружений з 2006 року. Дружина за фахом адвокат. Зараз займається дітьми, тому що я ну, досить молодий тато. У мене двоє синів. Одному буде 14 років, а іншому тільки-тільки виповнилось 5. Для мене це, от знаєте, бізнесовими термінами скажу, для мене це одна з, може, головна інвестиція в житті. Це, власне, мої сини.
Тому, незважаючи на те, що часу абсолютно немає, все ж таки там вигризаю звідусіль час і енергію для того, щоб їми займатися. Старший особливо зараз потребує там моєї допомоги і, власне, моєї енергії і ресурсу. Хочу, щоб виросли справжніми чоловіками хлопці. Намагаюсь старшого зараз особливо направляти на спорт, навчання, тому що вірю, знову ж таки, як інженер-математик, вірю в технічні науки, тому намагаюся, щоб він <clears throat> був в цьому сильним. Молодший, ну, я думаю, що молодший зараз більше потребує ігор і веселощів, але теж намагаюся зробити справжнього чоловіка, який цінує в першу чергу свою маму. Люблю сім'ю, ще раз кажу, це головна інвестиція.
Що б ви побажали всім українцям?
Хочу, щоб перестали гинути наші хлопці і дівчата. Знаєте, інколи не так важливі території і кордони, скільки важливі людські життя. Тому що, власне, в сучасному світі людське життя – це і є головний капітал, єдиний капітал, єдиний актив. Тому дуже хочу, щоб 100%, а не 70% повернулись із наших співробітників, повернулись в компанію. Вірю, що ми, ну, все ж таки, ми наближаємось до миру. А всім українцям хочу побажати квітнучої і заможної України. Власне, це один з моїх, знаєте, одне з моїх здивувань протягом цієї війни було то, що я завжди вважав українців нацією хліборобів і миролюбивою нацією. Українці люблять працювати головою, руками, люблять створювати добробут. А виявилося, що це нація ще й воїнів. І це унікальна ситуація. Тому хочу, щоб якомога скоріше воїни знову перетворились, власне, на хліборобів. Миру нам всім!